Дрони сьогодні – це очі української армії, безцінний інструмент у сучасній війні, який рятує життя бійців і допомагає нищити ворога. Тому потреба в них велика. У Кременчуці це добре розуміють, тож громада продовжує передавати захисникам і захисницям сучасну техніку. Цього разу «Мавік 3Т» для прикордонників.
Бачимо, що хлопцям потрібна ця допомога. Це нічний дрон, який дозволяє в темноті бачити ворога, коригувати вогонь наших підрозділів і попереджати про небезпеку наших захисників, наших хлопців. Дякуємо хлопцям за роботу. Знаєте, прикордонна служба зараз не лише на кордоні, але вона виконує завдання, поставлені командуванням і на інших напрямках, і успішно це робить. Бажаємо хлопцям всім в повному складі повертатися з усіх завдань з цією технічною допомогою від нашої Кременчуцької громади.
Така техніка дозволяє військовим спостерігати за територією у темну пору доби, виявляти рух ворога та швидко приймати рішення. Попит на дрони на фронті не знижується, адже саме вони часто стають очима армії і значно посилюють її можливості.
Ми дуже вдячні за те, що ви надали нам таку спромогу Mavic 3T. Ми дуже вдячні за те, що є ще люди, які не байдужі.
Перемога залежить від спільних зусиль фронту і тилу. Дякуємо всім, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.